Блядь, що я там казав? А що я тоді по суті в моєму виконанні? Чи в нашому виконанні? Наверно, моєму. Погнали! Всім добрий вечір. Хочемо вам сьогодні показати ще один проект на базі Triumph Bonneville Bobber. Цей Тріумф приїхав до нас з міста Луцьк. Луцьк, передаю привіт. Скоро ви його там будете зустрічати. І так, з чого ми взагалі починали цей проект? Е, Цей проект ми почали з виготовлення широких коліс. Колеса були зняті, розпицьовані і відправлені до Коваль Кастом на виготовлення широких ободів. Обода тут на сімнадцять дюймів, під сто шістдесяту резину, задок під сто вісімдесяту резину. Нові спиці катані, і получились отакі шикарні колесики. Для виготовлення цих коліс були використані стокова ступиця, стокові диски тормозні і стокова тормозна система. Так же само була використана оригінальна вилка від Triumph. Заднє колесо стає взагалі без всяких переділок. Тобто достали оську, вставили це широке з резиною Michelin Road шість сто вісімдесят п'ятдесят п'ять сімнадцять. Тобто повністю залітає, взагалі нічого робити не треба. А щоб поставити сто шістдесятої ширини колесо наперед, потрібно для початку виготовити комплект нових траверс широченних, щоб залізло це колесо. Це нижня траверса і верхня траверса. Вони фрезеруються, е, з цільного куска алюмінію, вроді Д шістнадцять, ріжуться різьби, фарбуються, і у нас виходять отакі шикарні траверси. По, е, по осі точиться нова ось та дистанційні втулки на передні супорта. Все стає після цих маніпуляцій болтон. Тобто сняли, поставили і можна, по суті, навіть на інший мотоцикл якийсь цей комплект весь поставити. Також сюди було виготовлено під ці широкі траверси малесеньке крилишко. Крилишко це зроблено з куска заднього крила, бо заднє воно такої ширини. Ми його чікнули, заварили, отут були отвори під стоп, заварили крі-, кріпежні отвори, пофарбували, зашліфували і все. Тепер у нас вийшло шикарне переднє крилишко.
Виготовили сюди повну вихлопну прямоточну систему, тобто глушителя були зняті. Е, Зроблена вона наподобі глушителей Thornton сто. Ми це, кажу чесно, піддивилися, але зробили в своєму стилі. Чого в своєму стилі? Бо ми використали каталізатор е, оригінальний. Тобто він, ось тут це знаходиться сам каталізатор. Труба нержавейка п'ятдесят. Отут е, зроблені декоративні а-ля шви, тобто вони наварені, тобто і виконують, по суті, декоративний, е, декоративну роль. Оці концулечки знімаються, також на е, оригінальних хомутиках. Сняв, поставив, все стає болтом. Тільки оце за счет специфічної форми треба знімати половинку рами, щоб його е, демонтувати. З самого початку ми отримали від власника цього мотоциклу запрос на виготовлення розкладного сидіння для пасажира. І, по суті, це було початком цього проєкту. Було виготовлено комплект розкладних сидінь. Тобто, зараз покажу, як вони відкриваються. Тобто, відкриваємо, беремо сідушечку для пасажира, складаємо, і вона повноцінно ховається. Тут у нас два неодимових магнітика, щоб вона не відкривалася. По подобію стандартної сідушки була виготовлена нижня частина, а також ви використали оригінальний шильдик Triumph. Тобто він отак закривається легким движенням руки, і він тепер у нас одномісний. Захотіли двохмісний, беремо раз, відкрили, розклали, і тепер у нас він двохмісний мотоцикл. По накатаній схемі було використані задні поворотники Rizoma, перед Motogadget. Задні поворотники із функцією стопа, поворота, габарита. Раз-раз, раз-раз. Зроблені отакі стоєчки, бо він коли в стоковому виконанні, він дуже короткий. І приходиться робити стойки, щоб трошки рознести, і він не так куцо е, виглядав. Попередку в нас використані повороти Motogadget. Щоб їх встановити на цей стоковий руль, приходиться доварювати отакий кусок двадцять п'ятої труби, щоб було кріплення під самі поворотники. Тоді ми можемо використати і повороти, які вставляються в руль, і оригінальні, оригінальні зеркала.
Також бонусом була встановлена ледовська фара від свіженького Triumph Bonneville Bobber. Вона LED, отак виглядає і досить класно світить. Були зроблені кронштейни задніх підніжок, тобто оце матеріал вісімка. Самі кронштейни і підніжка алюміній розкладаються, і тепер можна повноцінно возити пасажирів. По мотоциклу був зроблений антихром, антисеребро, все, що було серебристе і хромове, зробили його чорним. Дроселя були пофарбовані в чорний мат, а оці накладочки на корпус воздушного фільтра були пофарбовані в чорний глянець порошком. Руль та курки були пофарбовані в чорний порошок, руль глянцевий, курки чорний мат. А також на стаканах вилки були зроблені декоративні накладки, які прикрива- прикривають хром. Крило заднє було вдвічі вкорочене, зроблене закінчення на цьому крилу, щоб воно не казалося обрубане е, кустарно. І тепер пофарбоване, пофарбоване та встановлене на цей моцик. Зроблене коротке, щоб було видно максимально заднє широке колесо, тобто, щоб воно казалось максимально гігантського розміру. Знаю, всі будуть питати про звук, але в нас зараз на вулиці дощ, їздить ми на ньому не будемо, але завести, щоб послухати, заведемо.
Shine, but they never show. The truths we hide, the things we don't know.
Отакий получився обзорчик ще одного Triumph Bonneville Bobber. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео, а ми будемо ще робити нові проекти.